Ексклюзивно почуємо про побиття українок у Франції. З нами на скайп-зв'язку є Аліна. Це українка, яка живе у Франції. Вона родом з Ізюма. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Чекали на зв'язок із вами. Ви щойно ходили знімати побої, якщо не помиляюся.
Так, ми тільки що були у судмедексперта знімати побої для того, щоб справа йшла далі.
Пані Аліно, як, як ваше самопочуття насамперед, та, те, що цікавить найбільше? Ну і якісь деталі, тому що поверхнево знаємо, ніби що відбулося, але де це сталося, як це сталося, за яких умов, хто саме побив вас, це теж цікаві нюанси, які хочеться розуміти.
Так, звичайно, з задоволенням розкажу цю історію, бо такі факти не можна замовчувати. Я дуже хочу, щоб люди про це знали, по-перше, і щоб ні з ким таке більше ніколи не трапилося. Були ми в комуні, яка називається Рокебрюн-Кап-Мартан. Це неподалеко знаходиться від Ментона, регіон Франції, Альпи, Лазурний берег. І ми прогулювалися там. Ми взагалі самі родом з Ізюму і постраждали психологічно і лікувалися у психіатра, і він нам порадив кожного вечора виходити на прогулянки. От ми у, в неділю ввечері також вийшли на прогулянку ось таку і зустріли чотирьох людей в цей самий момент, коли ці чотири людини проходили, там було два чоловіка, один дуже такий мускулистий, невеликого росту, але дуже такий мускулистий, накачаний. Інший був е, е, високого росту, але він не був накачаний. І за ними йшла жінка і дитина. Я почула, що вони розмовляють суто такою російською мовою. Знаєте, дуже легко відрізнити оцей московський акцент, чи, чи як би його назвати краще. Е, і, але я якби не помітила нічого такого і пройшла мимо них. В цей самий момент я вмикнула, ввімкнула пісню. Е, можливо, знаєте, чули пісню «Ідеальний світ без русні». Мені якраз прислали її в цей момент, і я її ввімкнула. Е,
Прекрасна пісня.
знаєте, я теж думаю, прекрасна.
Так, звичайно.
Вона просто чудова. Якщо вона буде реальністю, це взагалі буде препрекрасно. Ми будемо жити прекрасним своїм життям окремо від цих виродків. І через буквально дві хвилини ми пройшли мимо них, і через буквально дві хвилини, коли ми слухали цю пісеньку, нас наздоганяє цей качок і мене просто вирубає зразу ударом по голові. Я падаю і ще вдаряюся об асфальт.
Але я піднялася і зразу був наступний удар. Також я вдарилася об асфальт, але я вже не змогла піднятися, і я не дуже пам'ятаю наступні декілька хвилин часу, втратила свідомість. І в цей самий момент він переключився на маму, це вже мені мама розповідала, і він її вклав три рази, три удари по голові було. В результаті у нас струс мозку і деякі синці, побої, і в мами переломаний ніс. Ми поїхали у лікарню, викликали також поліцію, звернулися, звичайно, до поліції. В лікарні нам надали першу медичну допомогу. В поліції розглядають зараз нашу справу, і я дуже надіюсь, що цього чоловіка, чи, як, чи якщо його можна взагалі назвати чоловіком, бо людина, яка б'є двох жінок без якихось на то причин, це взагалі не чоловік. Я дуже думаю, дуже надіюсь, що його швидко знайдуть і поліція з цим справиться.
А як, як взагалі французька сторона зреагувала? Там ми ж розуміємо, це, напевно, якийсь там, ну, можливо, для європейців навіть нонсенс, що таке могло відбутися. Як вони зреагували і от провадження, яке відкрите, та? Це просто за побої, чи, можливо, там є якісь нюанси, які варто враховувати також?
Я бачила в провадженні відкрите воно за кримінальною статтею. Я не пам'ятаю саме, яка стаття була. За кримінальною статтею воно відкрите. Щодо реакції французів, то я коли ходила, наприклад, до поліції, якоїсь особливої реакції та здивування не було. Французьке суспільство в цілому, як на мене, то воно дуже стримано ставиться до нашого українського горя, бо часто навіть люди, взагалі французи, вони дуже далекі від цього, вони цього не розуміють і вони не хочуть цього навіть розуміти. Це просто інший трошки менталітет, вони такі більш, більш холодні. Це моя особиста думка.
Аліно, і ще одне питання, та Ем Зе Ес українське, ми розуміємо, що такі випадки мають бути персонально на контролі Міністерства закордонних справ, зокрема представників, які працюють нині в дипломатичній місії у Франції. Як вони тримають руку на пульсі, наскільки допомагають, бо там, ну, для журналістики теж важливо, як влада комунікує з людьми.
Ем Зе Ес пересвідчилося, що нам надали медичну допомогу, казало звертатися до них, якщо будуть ще додаткові питання, взяло на контроль цю справу, і я також надію, що вони зможуть допомогти, щоб цю справу, цю справу не забули.
Ну, ж-
Ми теж будемо тримати руку на пульсі, насправді дуже шкода. Але мені видається, що цей чоловік, напевно, відчув себе більш ніжнішим створінням, аніж ви, така прекрасна, тендітна жінка. Бажаємо вам сили, віримо в те, що Все повертається сторицею, зокрема і цьому маскулинному нелюду, який таке собі дозволив. А без русні справді буде ідеальний світ. Ми тут з вами погоджуємось. Продовжуйте слухати прекрасну українську музику.
Ну і обіцяємо, та натомість, що теж будемо тримати руку на пульсі. В випадку чогось завжди можете звернутися і від журналістської спільноти України, зокрема, отримати підтримку. Дякуємо вам, мужності і а, нехай здоров'я якомога сильніше буде, якомога швидше прийде видужання. Е, Аліна, українка, яка мешкає у Франції, разом із Оленою, я так розумію, мамою, вони постраждали від росія... росіянина і росіян е, загалом.